Пропоную дипломну кваліфікаційну роботу на тему "Програмне забезпечення прокату речей". Мета моєї роботи розробити програмне забезпечення прокату речей для утворення єдиної платформи між орендодавцем та орендатором, що таким чином має спростити процес саме прокату речей. Так, завданням було аналіз вимог до програмного забезпечення прокату речей, розроблення технічного завдання, проектування програмного забезпечення, розроблення програмного забезпечення та тестування програмного забезпечення. Зараз. Я ще хотів додати, ну, що саме вже в США та Європі прокат речей є більш розвиненим, ніж у нас, ну, на нашій території.
Добре. Давайте до наступного слайду, будь ласка. Да? Добре.
Ага. На основі проведеного аналізу я виділив такі функції, як замовлення прокату речей, введення в систему інформації про нову наявну річ, визначення вартості якоїсь речі, підтвердження скасування прокату, повернення речі з прокату, перегляду доступних речей для прокату і виконання пошуку якоїсь речі. Що ще? Ну, наступний слайд.
Тут я порівняв мови програмування, які були доступні для мого завдання. Тобто в мене був вибір між мовою C# та Java. Я вибрав C#, тому що він, по-перше, більш інтегрований з Windows. Це мені трішки спростило, скажу, завдання. І тому я саме на мові C# виконав завдання, написав програму. Так, це шостий слайд. Тут зображена логічна схема бази даних. Тобто основними сутностями предметної області, що забезпечують виконання функціональних вимог до програми, є сутність user, сутність price, ну, сутність user – це користувач системи, сутність price – вартість прокату якоїсь речі, потім сутність order – замовлення саме прокату речей, сутність thing – безпосередньо речі, прокат яких відбувається. І наступний слайд. Тут зображена структурна схема самого програмного забезпечення. Для реалізації основних функцій програми було виділено програмну бібліотеку, яка дозволяє працювати безпосередньо з сутностями. Ну, на структурній цій схемі наведено основні принципи взаємодії підсистем ну, з бібліотеками. Ну, все. І наступний слайд. Це програма функціонує на основі взаємодії з відповідними користувацькими формами. І, тобто кожна форма об'єднує в собі набір якихось доступних функцій. Ну, ось це зображено саме на схемі. І наступний слайд.
Тут саме зображено внесення даних в програму. Тобто бачимо, що можна включати різні речі, там починаючи навіть від якихось суконь до фотоапаратів, якоїсь побутової техніки. Тобто можна задати час, на який буде взята в оренду якась річ, ціна цього часу, яку потрібно буде потім заплатити. Також є інформація щодо виробництва цієї речі, там, коли вона була створена, країна виробництва, виробник, назва цієї речі, ну і все інше теж тут зображено на слайді. Наступний слайд. Тут вже більше показаний, як показано оформлення сторони орендаря. Тобто на попередньому слайді там орендодавець був, ну, тобто
Добре, ми зрозуміли.
вид.
Давайте наступний слайд.
Ага. І тут на цьому слайді зображення керування саме замовленням, якимось замовленням. Тобто прізвище, там, ім'я того, хто замовив, або ж
Це теж зрозуміло.
так, так.
Добре. Давайте далі.
Ну і висновки. Робота пройшла успішно. Проведений аналіз дозволив виділити основні принципи, які потрібно враховувати щодо розробки цієї програми. Ну, мені здається, це все. Всі поставлені на дипломну кваліфікаційну роботу завдання виконано.